Сьогодні будемо робити з вами нарядного метелика. Мами нам в цьому допоможуть. Спочатку беремо картонку та починаємо малювати метелика. Малюємо на картонці шаблон ось так. Коли ми домалювали, починаємо вирізати. Ось так нам потрібно вирізати. Зайве все відрізаємо. Так, потім дітки розфарбовують нашу серединку. Ось так, будь-яким кольором, щоб було гарніше. Розфарбували, намалювали вусики. Так, і далі починаємо робити інше. Беремо скотч, перевертаємо наш шаблончик і скотчем заклеїмо, так як показано на відео. Зробили. Зайвий скотч ми відрізаємо. Ось так. Ця сторона в нас клеїться. І тепер дітки йдуть збирати квітки. Збирають квіти, які їм подобаються. Різного кольору, різного розміру. І починають творити чудо. Клеїмо прямо на скотч наші квіти. Ось так. І ось така краса у нас вийде. Діткам буде дуже цікаво. Спробуйте і присилайте свої фото. Буду чекати.